Ну, ігра дуже важка була, опять же ж, враховуючи те, що у нас дорога ще була, що дуже тяжко було футболістам. Дуже хороша команда, ми передивлялися, опять же ж, готувалися і розуміли, що якщо у нас будуть випадати гравці, то дуже тяжко нам буде пресингувати. Тобто, на що ми розраховували, це пресинг, зразу контрпресинг, який мав дати нам результат. У нас в першому таймі це не вийшло. Тому десь ми перший тайм віддати, звісно, перевагу Чернігову, дуже непогана команда, яка комбінує, грає в хороший футбол, тому вдвічі приємніше, коли перемагаємо таку команду. Опять же, гра була з лідером на даний момент. Ну, тут, опять же, наголошую на те, що дякую хлопцям, проявили характер і в очередний раз вони показали, що є команда, що є командний дух, незважаючи, як було тяжко, десь всередині першого тайма переламали хід поєдинку і, ну, я думаю, заслуговано виграли. Тому готуємося до складного виїзду в Горняк, тому що по цій грі у нас вже пропускають два центральних захисника. Будемо думати, є час. Подякував супернику і хочеться всіх вболівальників привітати з наступаючими святами. І в першу чергу подякувати нашим Збройним силам, нашим фанатам, які за нас переживають. Ми стараємося зі своєї сторони дати їм емоції, дати їм те, на що вони заслуговують.
Заміна Пологнюка була обумовлена його фізичними кондиціями, тобто його вистачало тільки на перший тайм.
Ну, опять же ж, Вася пропустив цей тиждень, тому що він захворів ще в Полтаві. І подякував йому за те, що він вийшов в Полтаві, нам допоміг здобути 3 очка. І сьогодні також він пропустив тренування, вчора вийшов, сказав, я буду, знайшов собі сили, дякую йому. Після хвороби тільки можу поблагодарити його, подякувати за це.